Під час прес-конференції губернатор Дніпропетровщини Ігор Коломойський окреслив перші кроки, які буде здійснювати нова влада в області. Перш за все, це дотримання порядку, боротьба з корупцією, скорочення витрат держапарату та боротьба з привілеями.
Надо сначала привести в состояние законности, порядка и спокойной нормальной жизни, чтобы все наши граждане чувствовали себя защищенными и, как это, чувствовали уверенность в завтрашнем дне. Я считаю, это первоочередная задача. То есть успокоить население, успокоить горячие головы, прекратить вот эти все ненужные разговоры.
Крок за кроком регіон та діяльність облдержадміністрації буде переходити у мирне русло, а штаб національного захисту поступово перейде у штаб контролю за владою, зазначив губернатор. Також він наголосив на необхідності соціальної відповідальності представників бізнесу.
С одной стороны, налоги нужно платить, а с другой стороны, не должно быть притеснений и не должно быть проверок излишних, давления. Ну, мы знаем, как налоговая, когда выполнение плана, спущенных сверху или спущенных из области. Вот. Но с другой стороны, вы понимаете, на бюджете наверняка находятся социальные выплаты, зарплаты, пенсии, студенты, бюджетники. И, в общем-то говоря, бюджет должен быть сбалансирован, но давления не будет.
Голова облдержадміністрації додав, що він виступає за мирне співіснування та співпрацю на Дніпропетровщині найширшого спектру політичних партій, які діють в межах закону.
Я сторонник широкой политической жизни в стране и тем более в Днепропетровской области. То есть я считаю, что все партии, все идеи имеют место на выражение, если они не носят крайних или радикальных мотивов, противоречащих законам и Конституции Украины. А так, самый широкий спектр, мы не создаем однопартийные системы.
Нова влада області планує конструктивно співпрацювати з усіма політичними силами, представленими у місцевих радах, та не займатися кадровою революцією.